Ми вітання, ми продовжуємо наш ефір в студії Катерини Некреча. Мій гість Юрій Палійчук, політолог. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Власне, є тема для розмови. Сьогодні генеральний прокурор України Віктор Шокін представив двох своїх заступників. Володимир Гузар буде займатися питанням щодо силовиків, а грузин Давид Сакварелідзе – реформуванням відомства, власне. Сакварелідзе працював прокурором Тбілісі, а з 2009 по 2012 рік обіймав посаду першого заступника головного прокурора Грузії. От ваше, в принципі, ставлення, ми з вами ще не бачилися після призначення нового генпрокурора України, власне, генпрокурор, старий новий, як то кажуть, і посади двох заступників, і, власне, перші такі кроки, які на загал здається, що генпрокуратура нарешті запрацювала.
Ну, коли з'явилася інформація про те, хто буде наступним генеральним прокурором, я до кандидатури пана Шокіна віднісся з певним скепсисом, як і багато, в принципі, моїх колег. Зараз я бачу, що скепсис замінився на такий обережний оптимізм, але я все одно залишаюся скептиком. Є у пана Шокіна сильні сторони, як би не парадоксально це не звучало, але його вік – це одна з його переваг, тому що він людина передпенсійного віку, зрозуміло, що він виглядає як біла ворона в середовищі цієї влади, яка помолоділа, значно помолоділа. Але це людина, яка однозначно не матиме політичних амбіцій, людина, яка, ну, можливо, рано говорити, що прожила своє життя, але в цьому житті добилася багато чого. І швидше за все, за посаду генпрокурора в такому солідному віці він триматися не буде. І тому, в принципі, він може розраховувати на те, щоб стати колись в генпрокуратурі камікадзе. Є в нього і слабкі сторони, це також його вік і також досить багатий досвід роботи в Генпрокуратурі. Тобто зрозуміло, що працюючи в системі стільки років, не можна залишатися святим, не можна залишатися чесним. Тобто в іншому випадку система би тебе відторгнула. Зрозуміло, що і пан Шокін не святий, але я частково поділяю оцей стриманий оптимізм стосовно нього. Але говорити там про феномен Шокіна, говорити про те, що це залізний генпрокурор, можна буде принаймні тоді, коли будуть не заяви, не висунення обвинувачень Єфремову, а реальний строк, коли європейські структури не знімуть санкції з представників команди Януковича, це пряма його задача, в нього залишилося дуже мало часу, щоб переконати Захід в тому, що кримінальні переслідування, вони не є притягнуті за вуха, що там є реальні кримінальні справи, є за що, в принципі, їх садити. Тобто у нього стоїть ряд таких от дуже серйозних задач. Якщо він з ними справиться, можна буде говорити про те, що так, справді, ми маємо хорошого генпрокурора, але і говорити про це не доведеться, це будуть бачити люди, і, в принципі, він на зорі своєї кар'єри впише своє ім'я в історію України, а не в історію прокуратури. Що стосується заступників, ви знаєте, я досить скептично ставлюся і тоді ставився до іноземців в уряді, тому що проблема не в тому, що нам бракує досвіду, проблема не в тому, що в Україні немає свого Бальцеровича чи Леха Валенси. Вони є. Проблема в тому, що немає політичної волі у самій владі, немає бажання змінюватися, немає бажання проводити реформи. І, ну, грузин не означає реформатор, так само як литовець. Реформатор – це риси характеру, це певні знання. І якщо ми подивимося навіть за цих більше ніж 2 місяці, чим запам'яталися грузини в уряді, зокрема, ну, можна згадати особисто я, як людина, яка цікавиться політикою, перечитує багато новин, я про нового міністра охорони здоров'я, крім того, що він хотів зайнятися перейменуванням вулиць, я більше нічого не можу сказати. Тобто,
Про Еку Згуладзе, в принципі, є про що говорити, тому що вона почала реформи, і, власне, я так розумію, що вже влітку ми їх можемо побачити на прикладі столиці.
якщо побачимо, я з радістю буду її аплодувати. Ну, поки що я не бачу хоча б мінімальних зрушень в системі МВС. От коли є дуже, дуже прості індикатори, так, коли участкові дільничні інспектори перестануть там брати хабарі і кришувати торгівлю легкими наркотиками, воно є до сих пір. Коли ДАІ не буде стояти в кущах, а буде займатися безпекою руху, або взагалі зникне з наших доріг, тоді можна буде говорити про те, що реформи якісь проводяться. От ми кожен день з цим стикаємося, і особисто я таких зрушень не бачу, навіть мінімальних.
Угу. Власне, щодо арешту Єфремова, і такою була обіцянка Віктора Шокіна в Верховній Раді, так, щодо команди, там якось преступної команди Януковича, чи якось так воно звучало, власне. Чи, звісно, що та сторона, там заява партії регіонів була цими днями про те, що це політичні переслідування, і, власне, зрозуміло, що це такий, ну, перша фраза одразу, що вони будуть говорити в свій захист. Все ж таки, чи Є тут різниця, і чи це не політичне переслідування, чи це дійсно от певні факти розслідування? Якби були факти, чому ж Ярема за це не брався? Можливо, фактів насправді немає, і тоді це буде виглядати лише як політичне переслідування, чи як піар, декілька голосних прізвищ, за які ми зараз взялися, і одразу це, знаєте, складає враження, що, от як вже сказали на початку, що Генпрокуратура запрацювала, так? Хоча, в принципі, справа ще не доведена до кінця, ще невідомо, що буде завтра.
Ну от, власне кажучи, час і покаже, наскільки це реально. Те, що є за що притягнути пана Єфремова до відповідальності, я в цьому не сумніваюся. Бо якщо не тероризм, якщо не фінансування агресора, то корупцію, зловживання службовим становищем, власне, це і є одна із статей, притягнути його можна.
Угу.
Але є в всіх оцих от справах є завжди слабка сторона, низька аргументація з боку правоохоронних органів. Як ми мали справу там з паном Коцабою, журналістом, то якщо є підстави вважати, що він шпигун, то, будь ласка, явки, паролі, квартири, номери телефонів, банківські рахунки, а не просто записи в блогах там чи поїздки на ефіри в Російську Федерацію, тому що мене так само запрошують на ефіри в Російську Федерацію.
Угу. Угу.
Правда, я туди не їжджу, але за такою ж логікою мене також так само можна зробити шпигуном. І, власне кажучи, ця справа не буде мати підстав для того, щоб називати її політичною, якщо Генеральна прокуратура підготує сильну аргументацію. Що мене в цьому непокоїть, те, що міру запобіжного заходу пану Єфремову буде встановлювати все той же Печерський районний суд міста Києва, знаменитий на всю Україну і на весь світ. Таке враження, що крім Печерського суду в Україні більше ніяких судів немає. І це наштовхує на думку про те, що або він отримає можливість порішати питання по старих схемах, що я думаю, що це не є проблема в Печерському суді. Або ця справа буде вестися в ручному режимі. Тобто судді Печерського суду свої, ручні, прикормлені, лишнього говорити не будуть. Ми їм скажемо посадити, вони посадять. Ми скажемо випустити під заставу, вони випустять. Скажуть скасувати запобіжний захід, скасують. От в цій всій справі от є слабка сторона – Печерський районний суд.
Ну, власне, от ви про пана Коцабу згадали, а я згадала про екс-мера, міську голову Славянська Нелю Штепу. Жінку, яка там зрозуміла, що там сепаратистські погляди, але все ж таки вона один із гвинтиків того, що тієї системи, яка була збудована там на Донбасі, в принципі, ті люди, які і зараз впливають, і фінансують, і розхитують цю ситуацію. Але публічно справа проти неї, і вона вже до квітня, а там є рішення суду, так здається, про те, що вона під ну, власне, буде сидіти, очікуючи вирішення цієї справи. От такі от гучні справи, але, от, як здається, не за тих людей чіпляються. Чому немає реальних людей, які мають відповісти за конкретні злочини, а є от просто якісь голосні імена, і зрозуміло, що за тими іменами нічого не стоїть, ну, в тому сенсі, що вони не є основними гравцями, вони нічого глобально не вирішують.
Ну, абсолютно вірно. На це питання у мене є дві відповіді. Перша відповідь – це корумпованість правоохоронної системи. Тобто, як при попередніх владах резонансні злочини не розслідувались, так вони не розслідуються зараз. А друге, ви знаєте, я би пред'явлення звинувачень пану Єфремову розглядав би ще в контексті мінських домовленостей. Тому що до цих переговорів виглядало так, ніби Петро Порошенко намагається якимось чином шукати компроміси і з терористами, і з російською владою. Пам'ятаєте, як тормозилося питання про визнання ДНР і ЛНР терористичною організацією, про те, як тормозилося навіть якесь там пом'якшене формулювання того, що Російська Федерація є агресором. На мою думку, Петро Порошенко залишав такий запасний аеродром, що прийдеться і з Ахметовим, і з Єфремовим, і з Королевською, і з Шуфричем, і з Медведчуком колись сісти за стіл переговорів для того, щоб вирішити питання по Донбасу. Зараз, очевидно, стало зрозуміло, що таким чином вирішити питання не вдасться. Тобто буде війна. Якщо буде війна, значить можна спокійно братися за цих от людей і притягати їх до відповідальності.
Угу. Власне, щодо санкцій, сьогодні, зараз стало відомо, що ЄС розширив чорний список для Росії, включив в нього 19 фізичних та 9 юридичних осіб. 16 лютого ця інформація з'явилася в офіційному журналі ЄС. Власне, в розширений список увійшли, зокрема, перший заступник міністра оборони РФ, заступник міністра, також депутати народні, 14 жителів Сходу України, 9 організацій загонів терористів. Ну, власне, наскільки є дієвими такі санкції, наприклад, Джекобзон там в РИА Новости відреагував: "Я очень рад, что я в этом списке, большое им спасибо". Так, з однієї сторони. З іншої сторони, МИД РФ написав: "Евросоюз в очередной раз не взял на себя труд критически и непредвзято проанализировать реальные причины эскалации ситуации на юге-востоке Украины и вновь предпочел пойти на поводу у партии войны в Киеве. Особенно нелепо подобное решение выглядит на фоне минских договоренностей 12 февраля". Це так вихоплюю цитати. И вот ясно одно: подобное решение, на которое последует адекватная реакция, противоречит здравому смыслу и не идут на пользу появившейся возможности найти решение внутриукраинского конфликта. От що це за адекватна реакція, про яку щось дуже часто говорять в Росії?
Ну, якщо повертатися до санкцій оцих персональних, тільки що ми з вами говорили про те, чому садили Штепу і не садили Ахметова, не садили Шуфрича, Медведчука, не садили Єфремова. Аналогічну тактику застосовує Російська Федерація. Тобто вона не хоче воювати з Путіним, вона не хоче воювати з Шойгу, вона воює там з помічниками Путіна, вона воює з заступниками Шойгу. Тому що розуміє, що колись, можливо, доведеться з ними сісти за стіл переговорів. І тому ці санкції, вони виглядають дещо сміхотворними, особливо якщо читати прізвище цих мелких терористів, то, ну, мені здається, що вони і мріяти не могли про рахунки в банках, чи про нерухомість за кордоном, чи навіть про шенгенську візу у своєму попередньому житті. Це зараз вони власники віджатих квартир, там, віджатих іномарок. А по житті, ну, в житті вони ніхто і звати їх ніяк. І, власне кажучи, я би і ці санкції так само розглядав лише в контексті того, що Захід такими кроками озвучує певні наміри. Тобто вони дають знати, що коло навколо вас круг звужується, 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 і рано чи пізно ви попадете в нього, ви попадете під свої санкції, тому що, от, наприклад, сьогодні пише Forbes про те, що у Путіна є 200 мільярдів доларів нібито на рахунках у банках Швейцарії. Тобто, якщо ми хочемо знайти слабке місце, то ось воно. Тобто слабке місце – це не Сірія, це не Грузія, це не Молдова, не Придністров'я, не Донбас. На щось же ж він відкладав цих 200 мільярдів доларів, тому що, наскільки я знаю з історії, навіть Гітлер, він вів досить аскетичний спосіб життя, тобто він не відкладав собі у швейцарських банках кошти на багату старість, а це і відкладає, значить, його це питання турбує. Значить, отам повинні бути санкції.
Тобто, в принципі, на ваш погляд, це все виглядає досить так, ну, смішно, а от все ж таки, можливо, знаєте, вся ця ситуація і всі ці дипломатичні ігри, чи цей тиск санкціями на Росію, коли там кожна санкція, чи кожне занепокоєння від європейців, яке в Україні сприймають з таким, ну, сарказмом, можливо, з іронією певною, це такий пазл, який складається з маленьких шматочків. Там невеличкі санкції сміхотворні, там якийсь тиск певний. І...
Ні, ну однозначно це краще, ніж нічого, краще, ніж не мати підтримку Заходу, або набагато і точно краще, ніж якщо би Захід підтримував нашого ворога.
Угу.
Але це те, про що я говорив, коло звужується, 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 все більше людей підпадають під ці санкції. Вони, в принципі, не вирішують нашу проблему, вони не вирішують проблему з Росією як з потенційним агресором на європейському континенті. Вони демонструють певні наміри країн Заходу в подальших своїх стосунках з Російською Федерацією. Дуже добре, що санкції не скасовуються. Так, це виглядає смішно, там, якщо коли там
Цих дрібних терористів вносять у ці от списки, це для них височайша честь. Тому що їх могли тільки внести в списки, там, хто там стоїть на обліку наркоманів і дрібних ворішок на районі, а так вони, їхні прізвища звучать в європейських столицях. Але за великим рахунком суті конфлікту це, на жаль, не вирішує. Хоч і приближає в деякій мірі дипломатичну перемогу над Російською Федерацією.
Поверну нас до, власне, партії регіонів. Ми про Єфремова вже згадували. Зараз відбувається судове засідання. І журналісти СТБ, як повідомляє «Українська правда», повідомили про те, що на запитання судді «Ви українець?» Єфремов відповів: «Сейчас нет такого поняття». І, власне, суд призначив заставу в 3 мільйони гривень. І є Добкін, я так розумію, що як підтримка в залі засідання суду. Нет такого поняття.
3 мільйони гривень – це не проблема ні для нього, ні для Добкіна, я думаю, ні для молодшого брата Добкіна. Нет такого поняття, це означає, що пан Єфремов визначився з оборонною стратегією. Тобто він буде шукати допомогу і підтримку не в Україні, не в українському правосуддю. Він не буде намагатися переконати громадськість в своїй невинуватості, він буде апелювати до Російської Федерації. Це означає, що пан Єфремов з такого поміркованого проросійського донецького луганського бізнесмена буде перетворюватися на звичайного ватника, який буде повністю і абсолютно маріонеткою Кремля.
Як це йому допоможе, якщо дійсно там суд буде працювати, Генеральна прокуратура буде надавати докази до того, власне, як Росія тут може допомогти?
Ну, там, як кажуть, русські своїх не бросають, да? <laughs> Я думаю, що якщо це правда, що русські своїх не бросають, ну, зможемо Єфремова на Надію Савченко, наприклад, поміняти. Якщо все буде складатися не на нашу користь, як мінімум. Але однозначно він, я думаю, вже не зможе вести той спосіб життя, який вів до цього.
Власне, про обмін з Надією Савченко у мене тому ж така ж думка, в принципі, також промайнула в голові, що це, ну, хоча це такий сюр певний, так, але все ж таки, в контексті роботи Генеральної прокуратури сьогодні, от зараз навіть в окружному адмінсуді Києва триває обшук, а слідчі прокурори міста Києва його проводять. Власне, про це в Фейсбуці повідомила Олена Яхно. Це, знову ж таки, один з тих вже пазлів, але української такої суто внутрішньої реальності.
Ну, Окружний адміністративний суд, він, в принципі, не такий знаменитий, як Печерський районний суд. Але, я думаю, може позмагатися з ним за славу одіозності, тому що це той суд, який у свій час позбавляв мандатів народних депутатів в попередньому скликанні. Про цей суд також ходить багато легенд. Цим судом колись керував пан Бачун, який, якщо я не помиляюся, або працював одним із заступників Яреми, або зараз продовжує працювати в Генеральній прокуратурі. І зрозуміло, що тут немає нічого дивного. Дивне лише те, що з таким самим успіхом можна і потрібно проводити обшуки фактично у кожному суді, включаючи суди першої інстанції в районних центрах.
Ще, знаєте, щодо заяв Арсенія Яценюка вчора в ефірі ТСН тижню, він, власне, говорив про те, що Росія якраз має виплатити Україні на відбудову Донбасу репарації, так? Але, в принципі, наскільки це реально, тому що Росія і не визнає свою участь в війні на Донбасі, і яким чином тоді там можна вимагати від неї ці репарації? Можна вимагати, то можна на словах, так, але досягти цієї мети.
Арсеній Яценюк продовжує риторику партії війни. Це вже не перша його така заява, яка, на мою думку, не зовсім в контексті прем'єр-міністра України. Тобто це хороша політична заява лідера або одного із лідерів політичної партії, антиросійської, крайньої правої, але це не заява прем'єр-міністра, тому що зараз взагалі не стоїть питання про відновлення Донбасу. Зараз стоїть питання про те, що повинен наступити мир, що на Донбасі повинні перестати гинути люди. Зараз стоїть питання про те, щоб вивести наші підрозділи з Дебальцева, деблокувати їх, або вивести, або підкріпити, або підсилити. Тобто це зараз питання номер один. А відновлення Донбасу, ну, я би навіть не назвав це стратегічною політикою, тому що якби у прем'єр-міністра були задатки до стратегічного мислення, то він би там ще 2 тижні тому говорив про небезпеку оточення Дебальцевого. Він би 2 тижні тому, як мінімум, знаючи, який буде результат, плюс-мінус результат переговорів з МВФ, готував зміни до бюджету, щоб депутати там і ми з вами, громадськість, експерти могли з ними ознайомитися зараз, а не в день голосування. Тому, ви знаєте, я цю заяву розглядав би виключно у форматі політичного популізму. Так, це те, що хочуть чути люди, що росіянин має за все заплатити, має все відбудувати, має все компенсувати. В ідеалі так воно і повинно би бути. Але в нашому випадку ідеальний варіант – це якщо вони просто звідси підуть, і ми тут самі своїми силами, за свої кошти якось це будемо відновлювати, але головне, щоб не вбивали наших людей, головне, щоб на сході України не було війни.
Угу.
Дякую вам за те, що ви прийшли до нас, долучилися до нашого ефіру. Юрій Палійчук, політолог, в нашій студії. І за кілька хвилин продовжимо. Залишайтеся з нами.